Говорять Бровари.
Беззахисна, м'яка озимина відчула раптом холоду загрозу, тому, щоб захиститись від морозу, чекає ковдри білої вона. Міськрайонне радіо. І, як завжди у цій порі, інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож, цікаві факти, події, новини із життя нашого краю. Залишайтеся разом з нами.
Нещодавно проходило чергове засідання колегії районної державної адміністрації, на якій були присутні сільські та селищні голови, керівники загальноосвітніх закладів Броварщини, секретарі сільських рад, начальники управлінь та відділів району. Проводив засідання голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко за участю голови районної ради Анатолія Володимировича Деменка. З інформацією Броварської міжрайонної прокуратури про стан законності та результати її діяльності на території Броварського району доповідав Броварський міжрайонний прокурор, державний радник юстиції першого класу Микола Васильович Гарник.
Перш ніж дати аналіз стану злочинності та правопорядку на Броварщині за минулий рік, приведу слова знаменитого філософа Сенеки: «Жаліти злочинців, шкодити чесним людям». Говорячи мовою статистики, слід зазначити, що кримінальна обстановка вкрай напружена. За рік скоєно тисячу шістсот тридцять два злочини, мається на увазі місто район, або на три чотири відсотки менше, ніж у минулому році – тисяча шістсот дев'яносто. Розкрито вісімсот двадцять один злочин, або п'ятдесят три відсотки, по області п'ятдесят один і один. Фактично кожний другий злочин на Броварщині розкривається. Значною залишається так звана латентна або прихована злочинність. Коефіцієнт злочинності на десять тисяч населення на Броварщині складає дев'яносто один і один, тоді як десять років тому було п'ятдесят п'ять. В умовах економічної кризи, нерівномірності суспільного розвитку, різкого спаду рівня життя, значних прогалин у законодавстві та інших негативних чинників збільшується кількість осіб, які схильні до скоєння злочинів. Злочинність, особливо в умовах поглиблення соціально-політичної та фінансово-економічної кризи, негативно впливає на ефективність діяльності органів державної влади В тому числі органу місцевого самоврядування, підриває стабільність і систему правопорядку, захищеність прав і свобод та законних інтересів громадян. Успішна боротьба з злочинністю передбачає глибоке вивчення злочинів різних категорій з розкриттям їх рівня, структури, динаміки, причин і умов їх вчинення, а також розробку на цій основі системи ефективних заходів профілактики. Якщо проаналізувати структуру та динаміку злочинності нашого регіону, слід відмітити, майже на одному рівні скоюються тяжкі злочини, незначний спад всього-навсього на три відсотки і значний ріст особливо тяжких злочинів на сорок п'ять відсотків. І це при тому, що по області ріст склав трохи більше трьох. В минулому році ріст склався слідуючих злочинів: розбоїв, тяжких наслідків пошкоджень, в тому числі зі смертельними наслідками, зґвалтувань, крадіжок державного майна, хуліганств, незаконного заволодіння транспортом, причому кожний шостий злочин даної категорії – це наш Броварський в області. Одним з найнебезпечніших видів злочинності є злочинність неповнолітніх, адже особи, що вчиняють злочини в малому віці, ймовірніше в майбутньому поповнять армію рецидивної злочинності. І якщо за минулий рік неповнолітніх скоєно на дванадцять злочинів менше, було сорок вісім, стало тридцять шість, але від цього аж ніяк нам не, не хорошо. Слід зазначити, що негативними тенденціями злочинності серед неповнолітніх є те, що зростає рівень її організованості, збільшується кількість злочинів, пов'язаних з наркотичними засобами, зростає технічна оснащеність підлітків злочинців, вчиняються більш жорстокі та безмотиваційні злочини порівняно з злочинністю дорослих. Людина не народжується злочинцем, а стає ним через певні життєві обставини. Часто діти і підлітки думають, що за скоєний ними злочин ніякої відповідальності не буде, бо вони ще неповнолітні. Проте гуманне ставлення до дітей в суспільстві аж ніяк не означає, що треба потурати їм всьому. Навпаки, слід перевиховувати, адже багато дорослих злочинців починають свою кар'єру ще в підлітковому віці. Постійно зростає кількість молодих людей, які не вчаться і не працюють, що призводить до зростання числа молоді, чия поведінка виходить за межі моральних і правових норм. У вирішці проявляється омолодження злочинності, дедалі зростає частка правопорушників, які не досягли шістнадцяти років.
Про підсумки виконання програми соціально-економічного, культурного та духовного розвитку Броварського району за дві тисячі одинадцятий рік доповідала начальник управління економіки району Марина Анатоліївна Чернова.
Рішенням сесії районної ради шостого скликання затверджено програму соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району на дві тисячі одинадцятий рік, яка є обов'язковим документом для виконання всіма управліннями, службами, підприємствами, сільськими, селищними головами з метою підвищення якості життя та добробуту жителів Броварщини. Успішно вирішуються завдання, пов'язані з трансформацією економіки району у конкурентноспроможний комплекс, який забезпечує наближення рівня життя населення до європейських стандартів. За останні два роки досягнуто відчутних позитивних результатів у всіх сферах діяльності. Проінформую про роботу за дві тисячі одинадцятий рік.
Очікуваний валовий внутрішній продукт району за дві тисячі одинадцятий рік складе чотири мільярда чотириста сорок два мільйона гривень або ріст сто шість цілих два десятих відсотка в порівнянні з дві тисячі десятим роком. Розвиток промисловості. За дві тисячі одинадцятий рік обсяг реалізованої промислової продукції складе три мільярда сто шістнадцять з половиною мільйонів гривень, ріст сто шість цілих дев'ять десятих відсотка в порівнянні з дві тисячі десятим роком. Слід відмітити, що промислові підприємства працювали в стабільному режимі, масових звільнень працівників не було. Основними бюджетоутворюючими підприємствами залишаються іноземне підприємство Coca-Cola Beverages Україна Limited, ВАТ «Комбінат Тепличний», птахофабрика «Київська», СВАТ «Агрокомбінат Калита», товариство «Асканія Флора». План по доходах зведеного бюджету за дві тисячі одинадцятий рік Броварський район виконав на сто один відсоток. Розмір середньомісячної заробітної плати по району зріс на двадцять три відсотки і становить три тисячі п'ятдесят шість гривень. Середній розмір пенсії склав тисячу сто дев'яносто шість гривень, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж у минулому році. Пенсії виплачуються своєчасно та в повному обсязі. На початок дві тисячі дванадцятого року заборгованість по заробітній платі по економічно активних і економічно неактивних підприємствах погашена повністю. В минулому році відбулося дванадцять засідань комісії з питань забезпечення своєчасності повноти сплати податків та своєчасної виплати заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Розвиток агропромислового комплексу. У дві тисячі одинадцятому році загальна посівна площа становила двадцять вісім цілих чотири десятих тисячі гектарів. Під час жнив працівниками всіх ланок і структури А П К району було докладено значних зусиль для того, щоб урожай був зібраний вчасно і з найменшими витратами. Посів тисячу гектарів зернових культур насінням елітних сортів дав змогу забезпечити урожайність та якість зерна. У дві тисячі одинадцятому році валовий збір зернових та зернобобових культур по сільськогосподарських підприємствах склав сімдесят три цілих дві десятих тисячі тонн. Урожайність зросла до тридцяти восьми центнерів з гектара, що більше минулорічного показника на тридцять шість відсотків. На початок року по сільськогосподарських підприємствах зібрано чотири тисячі триста вісімдесят тонн овочів відкритого ґрунту, що перевищує показник минулого року на шістдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка за рахунок збільшення врожайності овочів в два рази порівняно з дві тисячі десятим роком. В минулому році ПАТ «Комбінат Тепличний» розпочав реконструкцію двох гектар площ теплиць закритого ґрунту з використанням новітніх технологій по енергозбереженню, що й дало такі позитивні результати. За рахунок збільшення врожайності картоплі на тридцять чотири відсотки валовий збір склав у дві тисячі одинадцятому році одинадцять цілих дві десятих тисячі тонн, що більше на сорок шість цілих вісім десятих відсотка в порівнянні з минулим роком. Збільшено виробництво і ріпака в минулому році в два цілих три десятих рази за рахунок збільшення врожайності культури на сорок сім відсотків.
Про підсумки роботи управління Пенсійного фонду України у Броварах та Броварському районі у минулому році та пріоритети діяльності щодо реалізації державної політики у сфері пенсійного забезпечення, своєчасних перерахунків пенсій та сталого їх фінансування у дві тисячі дванадцятому році стали предметом розмови на підсумковій нараді, яка відбулася нещодавно у Великій залі районної державної адміністрації. У нараді взяли участь та виступили начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Василь Фатхундінов, заступник міського голови Лариса Виноградова, голова Броварської районної ради Анатолій Деменко, голова Броварської міськрайонної організації інвалідів «Союз Чорнобиль» України Михайло Хрущенко. Усі вони в цілому дали позитивну оцінку роботи як керівника, так і колективу пенсійного фонду, наголосивши, що треба бути більш відкритим для людей, проводити масову роботу із роз'яснення пенсійної реформи серед населення, підприємців тощо, що сприятиме наповненню бюджету фонду, а значить своєчасним виплатам пенсій. Із доповіддю на нараді виступила начальник пенсійного фонду міста Бровари та Броварського району Лідія Сінько.
Першочерговими завданнями управління в минулому році було наповнення бюджету фонду та своєчасне призначення та виплати пенсій, перерахунки у відповідності зі змінами, які були прийняті в законодавстві. На сьогодні управління обслуговує сорок чотири тисячі вісімсот вісім пенсіонерів, майже сорок п'ять тисяч. Це на сьогодні друге по величині управління в Київській області після міста Білої Церкви. Середній розмір пенсії складає тисячу двісті п'ятдесят чотири гривні шістнадцять копійок. Протягом дві тисячі одинадцятого року призначено дві тисячі шістсот дев'яносто сім нових пенсійних справ, сорок вісім пенсій за особливі заслуги перед Україною, здійснено тринадцять тисяч триста один індивідуальний перерахунок пенсії, з яких чотири тисячі сімсот шістдесят сім перерахунки пенсії з урахуванням страхового стажу, набутого після призначення або попереднього перерахунку пенсії, та сім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять перерахунків за рішенням суду. У нас дуже велика кількість перерахунків в зв'язку з тим, що у нас дуже багато працюючих пенсіонерів. На сьогодні у нас по управлінню працює понад тринадцять тисяч пенсіонерів. Керівництвом та працівниками управління проводилась різноманітна інформаційно-роз'яснювальна робота щодо змін діючого законодавства. На протязі року до управління надійшло сім тисяч п'ятсот дев'яносто два письмових звернення. По місту чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят один, по району дві тисячі сімсот вісімдесят три. І з першого листопада дві тисячі одинадцятого року двісті п'ятдесят вісім. Та тисяча сімдесят три особи звернулись на особистий прийом до керівництва управління. Але це не говорить, така велика кількість письмових звернень не говорить про те, що в нас низький рівень роз'яснювальної роботи. Основна кількість звернень, як ви знаєте, було були звернення в зв'язку з зверненням до судів по вирішенню питань чорнобильських пенсій, дітей війни і сорок другої статті Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року на обліку управління перебуває вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім платників, з яких п'ять тисяч шістсот тринадцять – це юридичні особи та тринадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять – це фізичні особи. Власні надходження за дві тисячі одинадцятий рік склали п'ятсот тринадцять і шість десятих мільйона гривень, при плані п'ятсот двадцять і п'ять, з яких по місту триста тринадцять і чотири мільйона, при плані триста вісім і по району двісті мільйонів при плані двісті дванадцять. В порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження зросли на сто вісім і два десятих мільйона гривень або на двадцять шість і сім десятих відсотка.
Говорить начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Василь Фатхундінов.
І головне, ідіть до людей, не бійтесь людей, роз'яснюйте їм законодавство, роз'яснюйте їм ситуацію, яка є на тому чи іншому підприємстві, в установі, в організації, колективі в їхньому. Як говориться, шила мішку не утаїш. Я говорю, коли завтра прийде людина із е, того колективу і скаже, я вже готовий йти на пенсію, бо мені стільки років. І коли він почує, що йому ще треба проробити два з половиною роки, хто буде ворог в його? Ми будемо вороги. Він скаже, а чого ж ви мені не сказали? До цього треба відноситись неформально і правильно я підтримую вас, що інколи прочитаєш, мені документ приготує, каже, вибачте, будь ласка, в мене вища юридична освіта, я заслужений юрист України, але я нічого не можу зрозуміти з цього документу. А що ж зрозуміє та бабуся, який ви надрукуєте, вона і так буде вертіти газету, і так. Тому формалізму не повинно бути в роботі нашій.
Що стосується недоліків та упущень, то вони насамперед стосуються заборгованості, яка складає п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Один з найбільших боргів до управління пенсійного фонду – чотири мільйони – утворилися з вини Київського заводу алюмінієвих будівельних конструкцій та ЗАТ «Будсоцсервіс», стосовно яких порушено справи про банкрутство. Зволікає з виплатою боргів по єдиному внеску ВАТ «Броварський завод будівельних конструкцій». У районі значні борги мають товариство «Княжицьке» та племзавод «Плосківський». У Броварському районі створено та успішно функціонує дев'ять прийомних сімей, у яких виховується тринадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та три дитячі будинки сімейного типу, на вихованні яких знаходиться шістнадцять дівчаток та хлопчиків. Ці родини перебувають під соціальним супроводом Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Прийомні батьки та батьки-вихователі планують свою роботу разом із соціальним працівником, який супроводжує сім'ю. В процесі спільної роботи вирішуються різні проблеми, які стосуються виховання дітей, а також надаються соціальні послуги. У ході співпраці родинам надаються індивідуальні послуги, які були пов'язані з вирішенням психологічних, педагогічних, медичних, юридичних, та міжособистісних та інших питань. При районній соціальній службі створено консультативний пункт при пологовому будинку, де соціальні працівники працюють за потребою. Протягом минулого року отримувачами послуг стало п'ятнадцять вагітних жінок та жінок, які народили дітей. Жінкам були надані індивідуальні послуги та попереджено дві відмови від новонароджених дітей.
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю в твої долоні голівоньку хоч на мить.
Зимова сніжинка, пухнаста та срібляста, поволі опускається на долоню нашого іменинника, ювіляра. І, мабуть, у такій миті він пригадує своє життя, цікаве та неповторне, і загадує бажання. І дай Боже, щоб вони обов'язково збулися. Це музичне вітання ми надсилаємо до броварчанина Василя Степановича Капельки, який саме завтра відсвяткує свій ювілейний день народження. Завтра привітають з визначною подією у житті його дружина, діти, онуки і багато броварчан, з якими зводила доля Василя Степановича. А народився наш ювіляр на Миронівщині, у селі Карапиші. Пізнавав світ, вчився розпізнавати добро і творити його. Ювіляр вже більше ніж сорок років живе у нашому місті. Працював у кінотеатрі імені Шевченка, очолював Броварську районну кіномережу. Та й зараз не сидиться імениннику без діла, працює водієм, допомагає вирішувати складні питання людям. Зі своєю майбутньою дружиною Галиною Кіндратівною вони були односельцями. Подорослішавши, створили власну родину. Невдовзі у молодої сім'ї народилися донька Люда та син Саша. Разом із дружиною Василь Степанович передавав їм житейську мудрість та батьківські настанови. І зараз із задоволенням наш ювіляр, дідусь, проводить вільний час, майструє, відпочиває, грає у шахи вже зі своїми онуками. Найстарший уже дорослий, а меншому онукові лише п'ять років. Скільки задоволення сім'я Капельки отримує, коли разом збираються у власному родинному будинку у Карапишах. Там вони не лише дружно працюють, а й відпочивають, смажать на вогнищі шашлики, головне – спілкування та гарний настрій. Шановний імениннику,
Василю Степановичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого ювілейного дня народження від дружини Галини Кіндратівни, доньки Люди, зятя Сергія, сина Саші, невістки Олі, онуків Артема, Лєри та Діми. Завтра збереться уся велика дружна родина. Завітають на гостину і друзі, співробітники, сусіди, і полинуть вітальні слова. Отож, шановний імениннику, хай літа не спадають листом, хай квітують і плодоносять, як сади навесні щедрим цвітом і врожаєм рясним під осінь, хай приносять в дім достаток, в душу радість, для серця спокій. Дай вам Бог на землі ще багато світлих днів і щасливих років. Нехай ваша доля буде довгою та щасливою, і вас завжди оточує сімейний затишок та гармонія з навколишнім середовищем.
Нахилю в твої долоні голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийде тато зустрічати, як у юні роки. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій.